Благоволив дарувати їм миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
В листопаді, місяці молитви за померлих, у Львові традиційно відбулася зустріч сімей фонду «Даймо надію», чиї діти вже відійшли до вічності. Ця щорічна подія є часом спільної молитви, взаємної підтримки і пам'яті про дітей, чиє життя хоч і було надто коротким, але залишило глибокий слід, живу любов і світлі спогади. Традиційно зустріч розпочалася Святою Месою у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, яку очолив отець Олександр Кусий. У своїй проповіді він наголосив, що хвороба і страждання не є покаранням, як іноді нам здається, а навпаки благословенням, через яке людина вчиться безкорисливої любові. Після спільної молитви батьки зібралися в приміщенні фонду «Даймо надію», аби спілкуватися, побути разом у підтримуючому та приймаючому середовищі. Такі зустрічі допомагають не лише зберегти пам'ять про дітей, а й знайти полегшення у спільноті людей, які пройшли подібний шлях. Ці зустрічі показують, що любов не закінчується із смертю, вона лише змінює форму. Фонд «Даймо надію» вже понад десять років опікується родинами з дітьми з невиліковними захворюваннями, що проживають у Львові та області, надаючи їм медичну, психологічну та духовну підтримку безпосередньо вдома. Команда фонду допомагає не лише маленьким пацієнтам, а й їх родинам пройти важкий шлях хвороби з гідністю, оточуючи їх турботою і любов'ю.